Кристина Ненно, експертка з Ж К Х, тарифоутворення, субсидіювання. Пані Кристино, вітаємо вас сьогодні.
Добрий день.
У нас сьогодні опитування є від Новини Лайв для наших глядачів. Воно звучить таким чином. У вас вдома тепло, і є декілька варіантів відповіді. Так, комфортна температура, нормально, не мерзну, поки холодно, вмикаю обігрівач. У вас вдома тепло, вам холодно чи ні?
У мене вдома тепло, вмикаємо обігрівач.
Почули.
Пані Кристино, ну тут що характерно, є, як зазвичай у розмові з вами, нагальна повістка денна. Ми всі у процесі підготовки до опалювального сезону, і просто зараз Кабінет міністрів встановив нові ціни на газ для виробників електроенергії до тридцять першого березня наступного року. Так, газ для теплоелектроцентралей, які виробляють електрику в теплофікаційному циклі за тисячу кубометрів, коштуватиме двадцять одну тисячу гривень замість вісімнадцяти. Для ТЕЦ та ТЕС, які виробляють електрику в конденсаційному циклі, шістнадцять тисяч замість чотирнадцяти.
Ну, разом із тим, з початку а, наступного року українці отримають оновлені платіжки за доставку газу. Сам тариф не змінюватиметься, однак перераховують об'єм, за яким доведеться щомісяця платити. У дві тисячі двадцять шостому році платитимуть за той об'єм газу, який використовували з першого жовтня двадцять четвертого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наприклад, якщо за вказаний період ви спожили сімсот кубометрів газу і проживаєте в Києві, то щомісячно треба платити за доставку близько п'ятдесяти восьми кубометрів. Ну і у столиці за такий об'єм нараховуватиметься щомісячно по двадцять дві гривні. А тепер давайте по-людськи, щоб було всім зрозуміло, пані Кристина. Давайте так, ще раз. Тарифи на газ, вони будуть змінені чи ні? Будуть змінені. Що означає, знову ж таки, цей тариф на доставку і платіжки, найголовніше, тому що і зараз складно платити. Будуть підняті чи ні?
Дивіться, що стосується побутових споживачів, тариф на газ не зміниться до кінця опалювального сезону. Це була офіційна заява нашого з вами президента. Що стосується побутових споживачів і ось цієї платіжки за розподіл газу, просто взяли, оформили, да, уніфікували ось цей розрахунок. Чому він діє там з першого жовтня, ми розраховуємо? Тому що вважається такий газовий рік для газовиків. У нас новий календарний рік починається першого січня, а у газовиків новий рік починається першого жовтня, за який вони проводять різні нарахування. Суттєво збільшення в платіжках не буде.
У декого може навіть буде менша платіжка. Чому? Тому що е, відкриваємо наш особистий кабінет і бачимо споживання за попередній газовий рік. Е, і дивимось, наприклад, ми там спожили тисячу кубометрів газу. Ми їх множимо на наш тариф. Тариф від тридцяти дев'яти копійок е, чи тридцяти шести копійок за е, розподіл і максимум дві гривні сімдесят одна чи дві копійки по регіонам, в залежності від регіону. Тобто ви дивитесь свій тариф. Ваш об'єм ви множите, тобто ви можете прорахувати, що ви будете платити наступного року. Ваш об'єм газу ви множите на тариф і ділите на дванадцять. Але тут з'являється певний момент. Якщо ви навіть газом не користуєтесь, є е, чітко встановлені отой обсяг, за який ви будете змушені платити. Навіть якщо ви жодного кубічного метру газу не використали, ви, ваше домогосподарство буде змушене платити. тридцять дев'ять кубічних метрів газу буде розрахунок для домогосподарств, які користуються газом лише для приготування їжі. сто двадцять шість, якщо ви ще й грієте воду, якщо у вас газова колонка, простими словами, і е, триста там з копійками йде, якщо ви навіть і опалюєте своє помешкання за допомогою газу. Ось. Тобто це, е, з цього ви, від цього ви нікуди не дінетесь. Це прописано е, в газорозподільчому кодексі, і це є законом. Єдине, як можливо не платити ось ці, е, ну, до ста гривень, скажімо так, або там двісті гривень, це просто розірвати договір з газопостачальною компанією і з постачальником газу, фізично від'єднавши ваше помешкання від газу. Тобто вам йти і відрізати трубу.
Угу.
Тоді ви...
Радикальне рішення, пані Кристино, ну але от дуже цікава від вас інформація про те, що сильно на платіжки не повпливають ці от нововведення, коли говорити про ціни, та можливо, ви зазначили, в, в декого вони стануть навіть трішечки меншими. При цьому
Але там п'ятнадцять гривень, тобто ми не говоримо про...
не суттєво, та я розумію. При цьому станом на вересень цього дві тисячі двадцять п'ятого року, як ми знаємо, в Україні налічується сімсот вісімдесят вісім тисяч боргів за комунальні послуги, і про це йдеться у звіті Open Data Bot. Зазначають, що це на тринадцять відсотків більше, ніж у липні минулого року. Загалом боргів побільшало у півтори рази на цей час від початку повномасштабного вторгнення. Найбільше боржників у прифронтових територіях – це Дніпропетровщина, Харківщина та Донеччина. Найчастіше українці боргують за тепло та воду. Що з цим робити? Чи є у вас відповідь на це запитання? Тому що я так розумію і дуже на це сподіваюся, що більшість із цих семисот вісімдесяти восьми тисяч боргів – це борги, ну, за вимушеними такими обставинами, на які громадяни просто не можуть повпливати. Це війна.
Хочу, щоб таких не було боргів саме з таких причин.
Я раджу, якщо, наприклад, ви проживаєте не в зоні бойових дій, не на територіях, які були там окуповані, наприклад, Івано-Франківська, Тернопільська область, Київська область. У нас дуже багато боржників в місті Києві. Там тисячні великі площі квартир і тисячі боргів за опалення. Ну, електропостачання вже простіше вирішується, приїжджають, відрізають від світла і потрібно заплатити борг і за повторне підключення. От, але фізично від'єднати одну квартиру в багатоквартирному будинку від опалення чи гарячого водопостачання, ну, технічно це майже неможливо.
Угу.
Тому я закликаю, якщо е, дійсно родина бачить, що її доходи не, ну, взагалі не дозволяють там компенсувати, і вони вимушені обирати, чи зекономити на їжі, на продуктах харчування і розвагах там для дітей, чи е, сплатити за комуналку, звертатися до пенсійного фонду або до ЦНАПу за отриманням субсидій.
Якраз про субсидії наступне наше питання. Трошки додамо інформації, що стосується субсидій. Уряд визначив офіційний опалювальний період для розрахунку з першого листопада до тридцять першого березня двадцять шостого року. Якщо людина отримала субсидії раніше, її продовжать автоматично цю субсидію. Якщо ні, потрібно подавати заявку на наступну субсидію. Це можна зробити кількома способами: онлайн через портал «Дія» та веб-портал Пенсійного фонду України. А офлайн документи приймаються особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду, в ЦНАПі, уповноваженою особою органу місцевого самоврядування або поштою. Питання абсолютно просте. Субсидія зараз діє в Україні, взагалі можна отримати? І скільки людей зараз використовують цю субсидію?
Субсидії діють, їх отримують малозабезпечені родини, одинокі пенсіонери, просто пенсіонери, у яких мінімальна, на превеликий жаль, пенсія. Ну, от всі, вся категорія громадян, які мають право на субсидію, не купували е, коштовних автомобілей, земельних ділянок, не мають депозитів, вони всі отримають. Не отримають, скажу відверто, був випадок, коли до нас на громадську організацію звернулася пенсіонерка, каже, мені не дають субсидію, у мене пенсія три двісті шістнадцять, щось таке. Ми давайте розбиратися, а у, у цієї жінки просто депозитів на вісімсот тисяч лежить в різних банках.
Чудово.
Ну, о, да, от, е, ну, тут вони мають зрозуміти, я розумію, що це її заощадження, вона їх відкладала, але це була підстава у відмові нас.
А держава зважає на такі дані, та? Є якийсь доступ до банківської, ну є ж банківська таємниця, або як це називається. Все ж таки держава має доступ до цієї інформації і зважає на неї, ухвалюючи рішення, чи надавати цю субсидію, та?
Є реєстр отримувачів субсидій, субсидіантів, і, е, відповідно, міністерство, звернення йде на Міністерство фінансів, і вони е, дають певну інформацію. Тобто е, у нас не можна купити квартиру, да, е, щоб відбулися якісь зміни в реєстрі, або оформити депозит на вісімсот тисяч гривень, і щоб Фінмон не провів моніторинг. Тобто це такі суми великі, коли ці операції, воно просто повідомляються автоматично згідно чинного законодавства.
Дякуємо за це деталі, за цю інформацію, пані Кристино. Ну, при тому, я так можу собі уявити, в принципі, з вмінням заощаджувати, яке на вісімдесятому рівні у наших пенсіонерів, можна уявити, що це все чесним шляхом роками заощаджень було здобуто, але все ж таки це є перепоною на шляху до отримання тієї самої знижки, субсидії і так далі. Будемо знати, будемо розуміти. Дякуємо вам за це. Кристина Ненно, експерт з Ж К Г, тарифоутворення, субсидіювання, з нами була на прямому зв'язку.